Всім привіт! Всім привіт! Мене звати Оксана, це мій папуга Жорік. У мене на столі стоїть ось така коробочка, а це означає, що Жорік мені буде сьогодні обирати мультфільм, який я буду на протязі тижня або двох малювати героїв цього мультфільму. Давайте довго не будемо затягувати цей процес. Мені дуже цікаво, що для мене Жорік обере. Так, йому ця коробка... Іди сюди. Іди сюди. Отак. О, він очікує, йому вона не дуже подобається і звук не дуже <laughs> побіжав. Так, ось так ми відкриємо цю коробочку. І нехай він вибере. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. А він мені голову підставляє, щоб я його чухала. Давай, мій хороший, не гризи мене. Ай! Ох, який боляче вкусив. Не хоче він мені сьогодні допомагати, да? Іди сюди, а я тобі дам смаколик. Іди сюди. Тут оці смаколики. Смаколики, тримай. О, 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 о. До смаколиків прийшов. Давай, витягувай. Вибери мені, будь ласка, мультфільм, і я від тебе відстану. <laughs> Ну ж цікаво, коли хтось вибирає. Давай. Давай, давай, давай. І потім смаколик получиш, да, отримаєш. Іди. Так, ось ця, цей папірець, поки він його не з'їв, треба Енканто. Нічого собі. Я так не хотіла малювати мультфільм, де багато людей, але Жорік вибрав мені цей мультфільм. Я його доволі недавно дивилась, пам'ятаю, що там за, будуть за герої. Зараз я подивлюсь, в яких розмальовках в мене є цей, ці персонажі з цього мультфільму, і я до вас повернусь. Ось така стопочка книг у мене назбиралась. Я скажу так, не дуже і багато, тому що мультфільм відносно він новий. У старих ашетах його не було. Давайте зараз вам покажу, які я малюночки знайшла. А там вже що з них виберу, то ви вже побачите у кінці цього челенджу, який я розмалювала. Так, ось книга «Принци і герої». Видно хорошо. Добре. Ага. Не пам'ятаю, як їх звуть, але ось цей от персонаж, це дядько дівчинки, головної героїні. Ім'я я, на жаль, не пам'ятаю. Треба буде все ж таки подивитись цей мультфільм. Так, ось такий малюночок можна взяти, або зараз тут ще десь.
Це я ще її не починала ніяк. Або ось. Цей двоюрідний брат і дядько. Так, ось ці розмальовці дві картинки. Десятий том. Так, тут маленька. А, Мірабел, да? Мірабел її звуть, якщо я не помиляюсь і вірно прочитала. Ось така. Тут всього, всього один малюночок з цього мультфільму. Теж буду намагатися брати різноманітних героїв, персонажів, щоб було цікавіше. Так, розмальовка сезони. Теж Мірабел така і, і її сестра. Ось. Одинадцятий том. В мене він написаний як дев'ятий, це іспанська версія. Ну, що я скажу? <laughs> Казала, не хочу я брати розвороти, але ж тут є розворот з їхнім будинком. Не знаю, буду брати чи ні. Дуже він такий деталізований. Я, мабуть, його візьму на останок. Якщо в мене буде час, я його розмалюю. Приблизно хочу один-два тижні на цей челендж виділити, а там, ну, не більше, тому що більше вже не так буде цікаво. Ну, і Мірабел, ну, вона в інших теж в мене є томах. Ось тут, думаю, якщо вийде, то буду будинок малювати їхній. Так, ну, зараз похитаю вас трішки. Вітражі. Тут досить багато. Ось такий чудовий є вітраж. Він мені, він мені дуже подобається. Буду ж, мабуть, як завжди, олівцями спробую. Може, просто зафарбую без різних тіней, а може, буду теж якось по-цікавому намагатись фарбувати. Так, десь тут ще був. Так, ось тут. Енканто її сестра. Ось вона більш ніде я її не бачила. Мабуть, ось тут я її і візьму. Так, далі. Зараз де це панка? Ага, і ось ще. Теж її брат і сестра.
Ну, мабуть, то, той перший, той, тобто сестру, ту, яка силачка <laughs> розмалює. Так, і Том з Аладдіном. Я його залишала для... Думала, що собі придбаю Prismacolor олівці, але поки що не буду я їх прид... не буду їх купувати. Ну, тут є такі цікаві малюнки, що може я ж буду їх або знову ж маркерами акриловими буду дивитися. Може, все ж таки і олівцями спробую. Ось такий хлопчик є. Батько. Батько дівчинки. Так, і ось тут їх багато. І бабуся, і теж сестра. Мабуть, цю книгу я багато візьму малюнків. Багато тут є таких унікальних персонажів, яких я більш ніде не знайшла. Ось, ну і на цьому усе. Ось нарешті домалювала я вже всі свої роботи, які я планувала в цьому челенджі зробити. Часу затратила більше, ніж <laughs> очікувала. Ну, я себе в рамки не ставила. Давайте почнемо. Так, буду підряд показувати. Зараз стопочку відкладу. Так, перший. Це сестра, рідна сестра Мірабелли з Енканто. Там деякі, бачите, маркери блищать, але я не пам'ятаю вже, яким я користувалась. Я всі, я завжди малюю тими, які в мене є, підбираю по кольорам. А оце вже я цей колір намішала. Мені подобається такий темно-фіолетовий, який в мене вийшов. Далі вітражі. Ось тут так от. Ой, Луїза, мабуть, її звуть. Спеціально подивилась мультфільм і вже позабувала. Вирішила тут по контурах зробити, контури зробити золотистим акриловим маркером, а потім ще чорним намалювати. Мені так чоловік підсказав, що може так воно буде більш на вітраж виглядати. Мене там хтось жує. Жорочка. От, давай сюди, оп. Дай, теж подивись. Так, подобається? <laughs> Да. Все, йди, мужчина з характером.
Том десятий. Тут я намалювала маленьку Мірабеллу, яка очікує свій дар. Дуже сподобалась така яскрава. Так, Жора вирішив розмальовки поїсти, начебто його не годують. Дивлюсь, що трішки камера кольори світлішими робить. Ось тут от цей колір, начебто як темніший я робила. Такий він темно-коричнево-сірий, щось ніби так. Далі почала ось цю книжечку «Принци та герої». Сподобався мені тут малюнок, це дуже гарно вийшов. Такий незвичайний. Мишки там. Теж акрилові маркери. Всі, що є в мене, те ми і малюю. Також розпочала том з Аладдіном портрети. Думала його не розпочинати до олівців, але так щось вирішила, тут саме більше в мене робіт вийшло. Тому, думаю, так. Ось ця двоюрідна сестра. Це вже я вчора її домалювала, остання моя робота. Так непогано вийшло, дивлюсь на камеру, дуже мені подобається. Так, щоб не відблискувала, вам трішки її під углом покажу. Десь тут використовувала вже чорний маркер Поска, собі придбала. У мене два є з різними кінчиками. Так, це бабуся. Легенькі такі роботи. Якщо б, зараз я вам останню покажу. <laughs> Так, і це тато. Татусь Мірабели. Ось такий. Тут, мабуть, я самі свої перші маркери акрилові використовувала. Треба, мабуть, записувати, чим я користуюсь, щоб було зручніше вам розповідати. І остання моя робота, яка <laughs> зайняла дуже багато часу. Не хотіла, казала, що я брати розворот, але все ж таки я взяла. Думаю, як же це, цей мультфільм без касіти, без їхнього будиночку чарівного. Так, ну, давайте отак, може, воно не буде блищати. Я один файлик на одну сторону одягла. Або зараз давайте я зніму. Нічого страшного з ним не трапиться. Вся ця робота виконана ручками.
Десь я тут, звісно, <laughs> зробила не так, як на картинці, запортачила, як кажуть. Ну, тут є такі символи, що вони дуже схожі, от як Ж... Ой, не видно вам. Зараз покажу, от символи є, як Ж. Ну, для мене воно як буква Ж з паличкою зверху, і от буква Ж. І я ось тут от з квітами трішки їх не розрізнила. Малювала, а потім вже подивилась, що трішечки не так. Але ось тут вже якісь царапки, я навіть не знаю, після чого це в мене трапились ті царапки. Нічого страшного. Це для мене не критично. Ага. І трішки тут ще взяла акрилових маркерів. Це ось цей от зелений такий, зелено-сірий. І ще я акрилові маркери взяла. А що ж я ще їх взяла? Ну, можна було і обійтись тільки ручками, кольори інші взяти. Ну, захотілось так. Ось тут ще цегла, цеглинки, ось ці темно-коричневі. Так, ось такі в мене вийшли роботи. Подобається мені цей челендж, буду його продовжувати. Дякую вам за перегляди і всім до побачення.